Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні дванадцятий день челенджу, і ми продовжуємо наш блок з розслабляючими практиками, і сьогодні можуть знадобитись подушки. Починаємо практику сидячи на п'ятах, знаходимо зручне положення, витягуємось маківкою вгору, робимо глибокий вдих через ніс і повільний протяжний видих через рот. І ще повторили вдих, видих протяжний через рот. І останній раз повторили глибокий вдих через ніс і протяжний видих через рот. Чудово! Трохи потрусили руками, струсили тіло, зняли напругу, яка є, і будемо починати. Робимо глибокий вдих і з видихом опускаємо підборіддя до грудей, рівна спинка, витягуємо задню поверхню шиї, плечі розслаблені, глибоко, спокійно дихаємо. М'яко переводимо праве вухо до правого плеча, вдих, витягнули лівий бік шиї, плечі опускаємо вниз, дихаємо. Обережно через низ переводимо голову в іншу сторону, ліве вухо до лівого плеча, витягнули правий бік шиї, затримались, дихаємо, спинка рівна, плечі розслаблені. І в спокійній динаміці перекатуємо голову вниз праворуч, видих вниз, вдих ліворуч. І ще повторили у власному темпі. М'яко увагою залишаємось в тілі, спостерігаємо за відчуттями. Чудово. Підборіддя залишаємо біля грудей, долоні за головою. Робимо вдих і з видихом тягнемо долонями голову вниз. В цей час голову намагаємось підняти вгору. Утворюємо протидію. Розслабили і ще повторили вдих, видих потягнули.
Розслабили. І останній раз. Чудово. Розводимо коліна в сторони, робимо вдих і з видихом крокуємо долонями вперед, опускаємось вниз в положення дитини. Чоло опускаємо на килимок і трохи тут затримались, можливо, порухались ліворуч, праворуч. Розім'яли трохи плечі, спину і зафіксувались в положенні дитини. І тут глибоко, спокійно дихаємо, відчуваємо глибоке розслаблення. Протягом цієї практики мозок може почати пручатись, і вам захочеться завершити, бо вам незручно чи нудно. Проте ми пробуємо здатись, затриматись в моменті, дихати і спостерігати, занурюючись увагою глибше в тіло і дослухаючись до внутрішнього. Вдих, обережно дивимось перед собою, підтягуємо долоні, виходимо на четвереньки, сідаємо на п'яти ручки, виштовхуємо перед собою. Вдих через скруглення, підіймаємось вгору, видих через прогин в грудному відділі, м'які лікті, повертаємо стегна в п'яти. І ще плавно порухались через скруглення вгору, через прогин назад. І ще глибокий вдих вгору, протяжний видих, стегна в п'яти. Чудово. Вдих через скруглення, підіймаємось на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна.
Права ручка в сторону вгору вдих, розкрили грудний відділ, витягнулись. Видих, занурюємо праву руку під ліву, вкладаємо себе на праве плече, ліву ручку залишаємо біля себе, стегна над колінами і затримались тут, глибоко дихаємо, розслабляємо тіло. Вдих, обережно підіймаємось вгору і трохи поскруглювались ліворуч, праворуч, компенсували витяжіння і навантаження. Повертаємось в нейтральне положення, ліва ручка через сторони вгору вдих, витягнулись. Видих, занурюємось під праву, вкладаємо себе на ліве плече, праву долоню залишаємо біля себе, стегна над колінами і глибоко спокійно дихаємо, розслабляємо тіло і відпускаємо зайві думки. Чудово! Вдих, обережно повертаємось на четвереньки і знов покрутили куприком ліворуч, праворуч, дивлячись за ліве праве плече по черзі.
Чудово! Вийшли в нейтральне положення. Беремо подушку, вкладаємо перед собою на початок килимка, вкладаємо на неї долоні, робимо вдих і з видихом тягнемо груди вниз, ідемо в позицію цуценя. Поперек не заламуємо, прогин лише в грудях. Якщо відчуваєте дискомфорт в плечах, беремо додаткову подушку і розводимо ручки ширше. Увагою залишаємось в тілі і дбайливо ставимось до себе, враховуючи сьогоднішні можливості. Чудово! Обережно дивимось перед собою, підіймаємось вгору, опускаємось на живіт, лягаємо на килимок, ручки розводимо в обидві сторони, ширше за килимочок, встановлюємо на пальці. І далі кобра в динаміці. Вдих через скруглення вгору, остання голова, видих за грудьми вниз на килимок. І ще повторили вдих, видих. М'яко ще розкриваємось вгору вдих, плечі вниз від вух, видих. Чудово. Беремо подушку, вкладаємо собі під чоло і заводимо ліву ручку ліворуч, праву праворуч, опускаємо чоло на подушку, робимо вдих і з видихом розслабляємось, тягнемось вниз, відчуваємо витяжіння в плечах і спині. Якщо йде забагато напруги, праву ручку можна витягнути вперед перед собою і витягувати тільки ліве плече.
І далі ми знов розслабляємось, відчуваємо глибоке витяжіння і пробуємо вповільнювати потік думок, не чіпляючись за них. Вони плавно приходять, плавно йдуть, і залишаєтесь лише ви, як спостерігач. Чудово! Вдих, обережно підіймаємо голову, підіймаємось вгору, дуже м'яко повільно виходимо, розводимо ручки в сторони, долоні вниз, згинаємо ліве коліно, робимо вдих і з видихом скрутка праворуч, ліву стопу встановлюємо за праву ніжку, ліву ручку заводимо за спину, чіпляємось за стегна. Ліве плече тягнемо вгору, голову розслабляємо і м'яко компенсуємо, розкриваємо грудний, дотягуємо плечі, дихаємо. Чудово. Вдих, повертаємось в центр і повертаємось до витяжіння плечей. Повертаємо подушку під чоло, протягуємо праву ручку ліворуч, ліву праворуч, тобто змінюємо положення рук від попередньої варіації, опускаємо чоло на подушку і витягуємось. Знов, якщо відчуваємо дискомфорт, ліву ручку витягуємо перед собою і витягуємо лише праве плече. Якщо все добре, фіксуємо себе в положенні і максимально глибоко розслабляємо тіло.
Чудово. Вдих, обережно підіймаємо голову, підіймаємось вгору, прибираємо подушку, ручки розводимо в сторони, долоні вниз, згинаємо праве коліно, вдих, видих, скрутка, заводимо праву стопу за ліву ніжку, праву ручку за спину чіпляємось за стегна, праве плече тягнемо вгору, шия розслаблена, голова на килимочку. Дихаємо. Чудово. Робимо вдих, обережно повертаємось в центр, вкладаємо себе на передплеччя, підтягуємо праве коліно праворуч, стопа натягнута на себе, стегна штовхаємо вниз, заводимо ліву ручку під праву, чіпляємось за праве коліно, вкладаємо себе на ліве плече і, перекатуючись на спину, розкриваємо праву ручку праворуч. І м'яко тягнемо плечі лопатки в килимок. Йдемо в скрутку, дихаємо, розслабляємо тіло і даємо можливість потягнутись під власною вагою.
Чудово. Вдих, обережно повертаємось в попереднє положення, прокручуємось ліворуч, повертаємось на передплеччя, забираємо праву ніжку назад і підтягуємо ліве коліно ліворуч, стопа на себе, занурюємось правою ручкою під ліву, чіпляємось за ліве коліно, робимо вдих і розкриваємось ліворуч, тягнемо ліве плече лопатку в килимок. І з кожним видихом глибше розслабляємось і йдемо в скрутку. Чудово. Вдих, обережно повертаємось праворуч, повертаємось в попереднє положення, виходимо на передплеччя, забираємо ліву ніжку назад, встановлюємо долоні під плечі, вдих, підіймаємось вгору, видих, стегна в п'яти, долоні витягнули вперед і порухали стегнами трохи ліворуч, праворуч, витягуємо спинку, компенсуємо. Чудово. Через скруглення підіймаємось вгору, схрещуємо ніжки і перекатуємось на сідниці. Беремо подушки, вкладаємо їх за спиною на килимок, таким чином, щоб ми могли на них лягти. І обережно опускаємось вниз, вкладаємо лопатки на одну подушку, іншу подушку підкладаємо під шию і голову. Ніжки витягуємо вперед, вирівнюємо, а руки вкладаємо в сторони, зігнуті в ліктях. І продовжуючи відчувати тут розкриття в грудному, витяжіння плечей, спокійно, глибоко дихаємо і розслабляємось. Робимо глибокий вдих через ніс І м'який протяжний видих через рот. І ще вдих через ніс, видих через рот. І перевели дихання в природній для нас темп. І ми розслабляємо тіло, розслабляємо обличчя. І з кожним видихом ми наче йдемо глибше в килимок, плечі опускаються нижче, тіло розтікається і потік думок вповільнюється. Чудово! Робимо трохи глибший вдих і обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. Ще трохи затримались в цьому положенні, дорозслабили тіло, повернули себе в тіло, тіло в простір і без ривків обережно підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест Долоні на коліна, глибокий вдих через ніс, видих через рот протяжний, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.